Вітаю вас, малята! Коли на вулиці похмура погода і накрапає дощик, прогулятися на свіжому повітрі і не намокнути нам допоможе парасолька. Пропоную вам послухати про неї пісеньку, а потім ми з вами намалюємо яскраву кольорову парасольку.
Як похмуре небо личко, ну а я кудись іду. Диво хатку невеличку в рюкзачок собі кладу. А коли сльозам дасть волю, небо хмарне і сумне, я відкрию парасолю, захистить вона мене. Синя долька, жовта долька, кольоровий теремок заховає парасолька, щоб мій одяг не намок. Сіра хмарка, чорна хмарка, не боюся все одно. І біжу до зоопарку, чи до школи, чи в кіно. Краплі стукають поволі, тільки я їх не впущу. До хати не парасолі, де ховаюсь від дощу. Парасолькове містечко закружляло під дощем, а мені вже недалечко, може згодом вийду ще. Синя долька, жовта долька, кольоровий теремок заховає парасолька, щоб мій одяг не намок. Сіра хмарка, чорна хмарка, не боюся все одно. І біжу до зоопарку, чи до школи, чи в кіно.
Синя долька, жовта долька, кольоровий теремок заховає парасолька, щоб мій одяг не намок. Сіра хмарка, чорна хмарка, не боюся все одно. І біжу до зоопарку, чи до школи, чи в кіно, чи до школи, чи в кіно.
Скільки парасольок ви бачите? Яких вона кольорів? Готуємо все необхідне і починаємо малювати.